Якщо ви хоч раз хотіли почати вести соцмережі, проявитись, чи навіть починали, але потім не вистачало мотивації продовжити, щось вас зупиняло, то це відео для вас. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь в Канадському інституті на коуча, також я маркетолог і на цьому каналі ділюсь думками, рекомендаціями та дослідженнями, які допоможуть вам жити життя вашої мрії вже сьогодні. В цьому відео хочу поділитись дослідженнями та коучинговими рекомендаціями, як ми можемо змінювати свою поведінку та думки, які зупиняють нас на шляху до нашої мети, до проявлення, до ведення соцмереж, наприклад. Коли ми пробуємо щось змінити чи спробувати щось нове, і в нас зазвичай не все так гладко, як ми хотіли би, виходить, ми схильні до негативної мотивації себе та залякувань. На прикладі відео. Ми знімаємо відео, яке хочемо виставити в соцмережі. Потім кажемо собі, що погано вийшло на цьому відео. Потім думаємо, що хтось подумає про нас і буде сміятися з нас. Вирішуємо взагалі не виставляти це відео. А потім звинувачуємо себе, що ми не виставляємо відео і що ми ніколи не зможемо розвинутись в соцмережі, проявитися, досягнути нашої мети. І це виходить замкнуте коло. У вас не виходить зняти відео, ви боїтесь його виставити, але все одно хочете це зробити. І ви втрачаєте мотивацію, бо нічого не виходить. Інший приклад можна привести про зміну роботи. Ви шукаєте роботу, потім ви її так швидко не знаходите, як вам треба, залякуєте себе, що ніколи не знайдете роботу, втрачаєте мотивацію, відправляєте менше резюме, та, чи там менше спілкуєтесь з людьми, і не знаходите роботу. І сидите в такому звинуваченні себе, що ви і не відправляєте, і коли відправляєте, теж погано себе відчуваєте, бо ну, не отримуєте те, що хочете одразу. Давайте розберемо, що тут не так з точки зору науки, з точки зору мотивації, а потім розберемо, як працювати з цими думками та страхами, які зупиняють нас, і які якраз заважають досягати нашої мети. Талі Шерот, нейровчена та професор когнітивної науки С Ш А, в своїй промові розповідала про дослідження з медпрацівниками та їхньою мотивацією. В лікарні хотіли підвищити рівень миття рук працівників, тобто, щоб вони частіше мили руки, і встановили камеру, яка буде за ними спостерігати, і їх будуть оцінювати, і в залежності від цього, можливо, там будуть якісь зміни в їх зарплаті, чи їх будуть порівнювати і сварити. Тобто вони знали, що їх будуть оцінювати. Таким методом Умовно, негативної мотивації хотіли заставити працівників частіше мити руки. І що ви думаєте? Рівень миття рук не змінився, але рівень задоволеності працею та взагалі рівень продуктивності впав. Але потім лікарня змінила метод підходу до досягнення їх цілі та щоб підвищити рівень миття рук, вони камеру залишили, але поставили дошку, яка рахує, скільки раз працівник помив руки і виставляє його рейтинг. Рейтинг позитивний, тобто тільки там плюс тій людині йде, і є рейтинг працівників, вони там між собою змагаються, хто більше помиє руки, в того більше там та лінія. Але на кожне миття рук виходила на цій дошці така фраза мотивуюча, молодець, ми пишаємось, і ось тобі там плюс бал до твоєї е, статистики. І це спрацювало. Це спрацювало, бо лікарня використала три принципи, які працюють з нашим мозком для того, щоб підвищити мотивацію і для того, щоб змінити поведінку. Перше – це соціальний стимул. Ми мотивовані робити щось довше та з більшою ймовірністю продовжимо якусь справу, якщо бачимо, що інші люди теж це роблять. Тобто, як ми можемо перекласти це на наше життя? Ми можемо оточити себе людьми, які в тому самому контексті, наприклад, теж ведуть соцмережі, теж розвивають свій бізнес, наприклад, проявляються, знаходити ці спільноти і спілкуватись, проводити більше часу з цими людьми. Ви будете бачити, що ці люди проходять такий самий шлях, як ви. І від того нашому мозку, не знаю, як вам, але мозку буде точно легше продовжувати та не втрачати мотивацію. Друге – це негайна винагорода. Як медпрацівників нагороджали оцими фразами, які казали: ти молодець, в тебе все виходить, ось тобі там плюс бал до статистики. Так і ви повинні собі встановлювати якісь маленькі винагороди за шлях, який ви проходите. Не просто за досягнення, там, за сто підписників, там, за сто переглядів, за два перегляди, а за шлях, за те, що ви стабільно виставляєте п'ять відео на тиждень, за те, що ви зняли чотири відео протягом місяця і не пропустили жодного тижня, наприклад, за те, що ви йдете шляхом, і ви виконуєте те, що собі запланували. Чому це ще працює? Тому що це точно під вашим контролем. Хто вас подивиться, це не завжди ви можете це контролювати, особливо на перших етапах, та? Але скільки ви контенту даєте людям, наприклад, скільки ви відео знімаєте, це контролюєте повністю ви. Тому, якщо ви будете робити все по плану, та ви маєте стратегію, наприклад, в цьому розібрались, але просто не вистачає мотивації продовжувати. Вам потрібно ставити цілі не в підписниках, не там в переглядах, а в кількості відео, якісних відео, класного контенту, який ви випускаєте. І третє – це моніторинг прогресу. Медпрацівники бачили, як росте їх статус та як росте їх статистика, коли вони миють руки. Це була як гра для них. Наш мозок дуже любить такі оцінки, такі ігри, коли ми оцінюємо, що щось зробили, там плюс додаємо, додаємо, скільки ми всього зробили. Тому, наприклад, я пропоную зробити, скільки ви відео випустили, не пропустили жодного тижня, наприклад, скільки це у вас місяців продовжується. Чи, наприклад, відслідковувати, як ви ростете щомісяця. І я розумію, що це на перших етапах неможливо, тому я кажу, що не тільки в підписниках та і в переглядах ставити собі цілі, але й в тому, скільки відео ви випускаєте. Але, наприклад, якщо ви запускаєте рекламу, таргет, якщо в інстаграмі, та, то ви можете ставити кількість підписників як ціль і відслідковувати це кожного місяця, бачити, скільки буде прибавлятись, вас це буде мотивувати. Чи, наприклад, дивитись, скільки людей вас дивилось в цьому місяці і скільки в наступному, якщо вона виросла. Якщо ні, тобто мати багато показників, які, за якими ви слідкуєте. І особливо звертати увагу на ті, в яких ви ростете. Це дуже-дуже допоможе вашій мотивації. А також рекомендую собі робити маленькі такі свята на кожну якусь цифру, яку ви собі заплануєте, на п'ятдесят, наприклад, переглядів чи підписників, на сто, на тисячу, як ви собі вирішите. Але робити це якомога частіше, щоб підтримувати себе. Тепер перейдемо до страхів та як з ними працювати. Я розкажу про коучингові інструменти, які допомагають мені, та як ви можете втілити це в ваше життя. Нам важливо розуміти, що все, що ми робимо, є фактами та нашими думками. І нам дуже важливо розрізняти, що є лише нашими думками, уявленнями, Те, що ми думаємо і що є насправді, що є фактом. Наприклад, у вас є страх виходити в соцмережі. Ви питаєте себе, чому, і виписуєте це все на папер. Я дуже рекомендую використовувати папер, не телефон, а саме папер, тому що це буде для вас більш значиме, ви будете більш уважно до цього ставитись. А тепер підкресліть, що з цього всього, що ви виписали, є реально фактом. Факт – це те, що ви можете перевірити і принести в зал суда. Наприклад, як в нас в коучинговій програмі кажуть, те, що ви можете показати в суді. Наприклад, те, що у вас п'ять підписників, це факт. Ви бачите п'ять підписників. Чи, наприклад, те, що у вас там сто переглядів, це факт, цифра. Але те, що хтось там, ваш знайомий, який дивиться ваші сторіс, подумає, що ви якось не так зняли своє відео чи щось не те сказали, це ваше уявлення, це думка. І дуже важливо підкреслити тільки те, в чому ви на сто мільйонів процентів впевнені, що можна довести. Якщо вам друг прямо каже, ти знімаєш погані відео і, скоріше за все, він просто не буде вас дивитись, але якщо він, тобто, дивиться і над вами жартує, то це факт. Ну, але тут треба подумати, чи ви хочете з цим другом якісь мати стосунки, але тим не менш, факт – це якщо вам точно щось сказали, чи якщо це можна перевірити, подивитись, і от та, вон, воно так стоїть. А тепер що з цим всім робити? От ви виписали, от ви підкреслили, і ви бачите, наприклад, що в тому реченні, що я виставлю це відео і з мене будуть е, сміятись, навіть якщо ви виписали там імена їх, то фактом є нічого, тому що ви ще не виставили відео. А якщо ви, наприклад, виставили відео і кажете там, з мене сміються ті-ті-ті, і ви не впевнені в цьому, це ваше уявлення таке, і воно вас накручує, далі нічого не виставляти чи видалити це відео. То ви підкреслюєте лише факт, ви виставили відео, а далі кажете собі, що це факт. Так, так просто, просто побачити, що все, що є от зараз в реальності, це от лише перша частина речення. Всього решту його немає. В коучингу ми якраз шукаємо такі от думки, такі страхи, які заважають, розбираємо їх, але я думаю, що ви можете зробити це також Самі спробувати хоча б. Більш того, я вам скажу, що коли ви будете дивитись на ці факти, просто на те, що ви підкреслили, вам буде ставати легше. Мені теж в це не вірилось, але так і є. Коли ви на папері бачите свою думку, бачите, що з цього реальність, а що ви просто думаєте про це, ви бачите, де ви себе обманюєте. Ну, чи просто де ви, де це, де ваша думка, і не факт, що це є так. Не одразу, це варто робити регулярно, але з часом. Сподіваюсь, що дослідження та рекомендації будуть для вас корисними, та у вас вже є якийсь план чи дії, які ви зробите в наступні двадцять чотири сорок вісім годин для того, щоб зробити перший крок чи там другий крок до вашої мрії та почати проявлятись, вести соцмережі. Напишіть мені в коментарях, які страхи проявлення є у вас та чи ведете ви соцмережі. Мені буде дуже цікаво почитати та побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, в нас будуть кадри з постпродакшену, тому що випадково моє відео, яке я записувала, ділилась з вами для тих, хто залишився на головному відео, основному відео, не записалось. Так от, для тих, хто залишився, будуть мої особисті поради, що допомагало мені, що я практикувала і в мене працювало. Перше, коли я виходила в соцмережі тільки-тільки, та, мені треба було поставити якусь ціль. І я довгий час думала, що це, ну, повинні бути якісь підписники, яких одразу в тебе не буде, да? Перегляди. Але для мене це були мінімальні якісь сетапи, та, мінімальні налаштування. Тобто один лайк, який я сама собі можу поставити, один перегляд, який я можу попросити там сестру, наприклад, подивитись. І так з кожним разом цей мінімальний поріг, він зростав. Але дуже важливо було для мене побачити, що хоч щось, та, але виконується. Ну і також мінімально відео я знімала там один раз на е, тиждень, наприклад, я в тікток знімала відео, потім з часом я це виконувала, я бачила, що я це виконую, потім я переходила вже на два там і далі більше відео. І про оточення. Я попала на такий час, ну, розвитку соцмереж, коли був спочатку карантин, І зараз війна, і в мене ну, не завжди виходить офлайн спілкуватись, точніше, навіть так, взагалі не виходить. Тому я знаходжу таких спільноти, таких друзів та цю от спільноту, яка робить те ж саме, що і я, онлайн. Тобто я підписуюсь на блогерів, які ведуть блоги, щоб мій мозок, він бачив, що та, всі навколо займаються ци- цим ж. Це нормально. І так мені легше працювати, мені легше розвиватись, бо я бачу людей, які мають схожі інтереси, що вони існують і що зі мною все нормально. Повірте, це дуже сильно підтримує.